Ебі. Дуже дивно. Куди зникла Даша? О, гаразд, Ебі, спи, бо нам сьогодні ще треба їхати на роботу, а завтра будемо висипатися. Ладно, на добраніч тоді. Все. Пока. Висипайся. Ебі, збирайся, ми вже їдемо.
Гаразд, Майку, почекай мене 10 хвилин, і ми поїдемо.
Добре, Ебі, я тебе тоді чекаю в машині. Все, давай, бистріше і скоріше збирайся.
От, Ебі, тобі не здається, що дуже якось дивно. Даша зникла, не бере слухавку і не відповідає на питання. Як думаєш, що з нею сталося?
Майку, давай це питання вирішимо на вихідних. Ти все одно вільний і якраз з'їздимо до неї додому, добре?
Добре, Ебі. Якраз уже близько коло піцерії. Вже скоро будемо. А, так, Ебі. Я забув тобі сказати. <laughs> У мене з'явилася подруга, її звати Ванеса.
О, прикольно. Але все ж таки, <laughs> пішли скоріш в піцерію. Я хочу привітатися зі своїми друзями.
Привіт, Ванесо. А що ти тут робиш?
Привіт, Майку. Та так, приїхала подивитися, чи тут все добре.
Ти знала, що тут такі аніматроніки специфічні? Що вони в них заселені душі, духи дітей.
Так, вибач, що я тебе заздалегідь не попередила. Ну що ж, будемо фортецю будувати.
Ебі, ми приїхали працювати, адже ці аніматроніки можуть бути небезпечні. Так же, Ванеса?
Знаєте, треба взяти столи і стільці для фортеці. <laughs>
О. Ебі, не забудь спитати, хто викрав Кесіді у своїх нових друзів.
Добре, Майку, все, ідіть, ідіть, шукайте скатертини, давайте, все. Пока.
Ванесо, а що ти ще знаєш про це місце? Може, ще щось розкажеш?
Майку, я тобі намагаюся сказати, але ти не чуєш.
Що сказати? Що тут відбувається? Аніматроніки, в яких вселилися душі дітей. І весь цей хаос.
Майку, заспокійся.
Може, вони знають, хто викрав мого брата?
А, Майкл, знаєш що? Забудь про свого брата.
Ванеса, та хто ти така, щоб мені указувати?
Вже багато років пройшло.
І чому ти так часто зачастила тут?
Чуєш, Майку? Заспокійся, а задовбав. Ось скатертини. Пішли.
Ванесо, розкажи, чому ти боїшся, що сталося? І чому ти нервова?
Майкл, роби з собою, що хочеш, але Ебі більше сюди не приводь. Зрозумів? Або я коліно тобі пристрелю, зрозумів?
Так, Ванесо, чому ти мені погрожуєш?
Ой, все, де пішов ти?
Стій, Ванесо, зачекай, ми ще не договорили.
Ебі, ні, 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 не трогай, стій!
Ебі, все гаразд.
Майкл, потурбуйся про свою сестру, а про брата забудь, можливо, він уже не жив. Все, пока. Давай. Скоро зустрінемось.